Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – законодавство України щодо захисту прав споживача. Сьогодні, у час, коли Україна орієнтується на вступ у майбутньому до Європейського Союзу, питання захисту прав споживачів винесено на одне з важливих місць у державній політиці. У розвинутих країнах державна споживча політика визначає загальну економічну політику і є індикатором задоволеності населення діями і рішеннями влади. Розуміючи важливість споживчої політики для загального економічного розвитку, політичної і соціальної стабільності країни, члени Європейського Союзу спільно формують цю політику, визначаючи її цілі, пріоритетні напрями і законодавче забезпечення, причому на рівні найвищих керівних органів Європейського Союзу. Україна однією з перших серед країн пострадянського простору звернула увагу на питання захисту прав споживачів. Уже у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в нашій державі з'являються громадські організації із захисту прав споживачів. За їх сприяння тисяча дев'ятсот дев'яносто першого був ухвалений Закон України про захист споживачів. Це було зумовлено величезним розширенням асортименту товарів і послуг, різноманіттям, складністю, динамічністю технологій виробництва, багаторазовим збільшенням кількості суб'єктів господарювання. Ринкова система господарювання, яка є в Україні, включає механізм вільного ціноутворення, вільне підприємство, що здійснюється на основі економічної самостійності, рівноправності та конкуренції суб'єктів господарювання в боротьбі за споживача. Ринкові відносини – особливий вид людської діяльності, в основу якої покладено систему товаро-грошових відносин, що виникають між покупцем і продавцем. В умовах конкуренції кожен продавець і виробник намагаються привернути увагу до свого товару, тим самим збільшуючи обсяги своїх продажів. На жаль, жадаючи отримати прибуток, продавець або виробник не завжди пам'ятає, що товар, який він виготовляє і реалізує, повинен відповідати нормативно-правовим актам, які діють в Україні. Кожен громадянин нашої країни практично щодня стає споживачем, купуючи товари в роздрібній торгівельній мережі. І для того, щоб споживач міг звернутися за захистом своїх порушених прав, треба, щоб він знав про те, які саме права в нього є.
Нині багато продовольчих товарів містять різні хімічні та синтетичні домішки, які наносять шкоду здоров'ю людини. Так, наприклад, у напоях містяться шкідливі барвники, у консервах – консерванти. Виявлені випадки, коли дитячі іграшки виготовляли з шкідливих для здоров'я дитини полімерів та інших неякісних матеріалів. Тому кожна людина має право бути інформованою повною мірою про склад продуктів, які вживає, і про склад промислових товарів, якими вона користується, тобто має право на безпеку товарів. Захист прав споживачів – це не тільки важливий правовий інститут, це й обов'язок демократичного суспільства і держави. У всіх економічно розвинутих країнах йому приділяється велика увага, він спирається на детально розроблену законодавчу базу. Правовий захист прав споживачів повинен бути спрямований на те, щоб дії виробників, виконавців або продавців стосовно них ставилися в суворі правові рамки, і будь-яка дія виробників, що обирається для споживача і суспільства тим або іншим збитком, ставала б, якщо не неможливою, то принаймні карною. Однак розв'язання проблеми захисту прав споживачів на державному рівні не дасть стовідсоткових результатів у захисті інтересів усіх споживачів. Як відомо, для того, щоб закон працював, перш за все потрібно, щоб люди про нього знали, тим більше, коли це стосується питань захисту прав споживачів. Давайте розглянемо з вами деякі статті, які захищають права споживачів. У статті сорок другій Конституції України проголошено: держава захищає права споживачів, здійснює контроль за якістю і безпечністю продукції та усіх видів послуг, робіт, сприяє діяльності громадських організацій споживачів. У статті п'ятдесятій Основного закону України встановлено: кожен має право на безпечне для життя і здоров'я довкілля та на відшкодування завданої порушенням цього права шкоди. Захист прав споживачів забезпечується Законом України про захист прав споживачів у редакції від нуль першого дванадцятого дві тисячі п'ятого року. Цей закон регулює відносини між споживачами товарів, робіт або послуг і виробниками, виконавцями, продавцями різних форм власності, а також встановлює права споживачів. На сьогодні можна з упевненістю сказати, що в Україні створена і постійно удосконалюється законодавча база у сфері захисту прав споживачів. Її розвиток умовно можна поділити на три етапи.
Перший етап розвитку законодавства України про захист прав споживачів розпочався з ухваленням Верховною Радою У Р С Р шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Декларації про державний суверенітет України, яка закладала основоположні принципи побудови незалежної української держави, її соціально-економічній та правовій системі. Другий етап розвитку споживчого законодавства пов'язаний з ухваленням основного закону Конституції України. Від того моменту право споживача стало одним із основних прав людини, яке гарантовано Конституцією України. В останні роки в Україні простежується тенденція посилання захисту прав споживачів, забезпечення ефективного контролю за якістю і безпекою продукції та всіх видів робіт і послуг, удосконалення чинного законодавства про захист прав споживача. З початком нового століття в Україні розпочався і діє третій етап розвитку законодавства про захист прав споживачів. Державою та урядом України розроблені та прийняті законодавчі акти стосовно визначення основних напрямів державної і соціальної політики у сфері прав споживачів та їх подальшого розвитку. Таким чином, ми з вами бачимо, що захист прав споживачів є основним напрямком в законодавстві України, і його розробка ведеться і до сьогоднішнього дня, починаючи від самого проголошення незалежності України.